Я про Покровськ. Звичайно, що я не з Покровська зараз. І я не знаю деталей, і я не знаю можливостей. Хоча я дуже добре знаю і Мирноград, і Покровськ, бо не один рік в часи АТО довелося там пробувати. Але я буду говорити про те, що знаю я, про те, що можу говорити, і про те, що написала Financial Times сьогодні про Покровськ. З вами я, Олександр Бригинець, мій канал Бригинець.Нетелемарафон. Поширюйте, підписуйтесь, коментуйте, ставте вподобайки чи не вподобайки, кому як більше подобається. Так от, вони пишуть про те, що ключова проблема Покровська – це нестача Збройних сил, нестача людей. І я це сам розумію, тому що якщо маленькі групи можуть прориватися в місто, з чого це все починалося, це означає, що немає суцільної лінії оборони, і це теж зрозуміло. Я бачив війну зараз, в 22-му, я бачив війну в 14-му і розумію, ну, в 14-му теж, особливо в перші місяці, групи заходили одна в тил іншої, бо не було суцільної лінії фронту. І зараз ми бачимо те саме. Проривання маленькими групами – це ознака відсутності лінії фронту. Бо якщо в окопі є солдати, і якщо є стеження за ними, за тими, хто йде, то <laughs> як може ця група прорватися? Вона нарветься на вогонь і на знищення. І вони пишуть про те, що проблеми мобілізації. І прямо говорять про те, що це глобальна, серйозна проблема, яка існує сьогодні в Україні. І ми повертаємося до того, яка це проблема. Це проблема чия проблема? Ну, по-перше, почнемо з того, що згідно Конституції за мобілізацію, за організацію оборони відповідає президент. І перше, що хочеться згадати, це а що президент зробив і що він сказав. Ну, він зробив, він підписав указ про мобілізацію, тут нема питань. Але що він зробив? Кожного дня він раз, два, три звертається до українців з різними заявами і темами. От вчора говорив про те, що дуже гарно, коли карають тих, хто вчиняє злочини, маючи на увазі, певно ж, Галущенка і Міндіча, тільки назвати їх не зміг, ну, рот не працює. Так от рот у нього не працює, ще й закликати людей цивільних людей, ті, які йому довіряють, його команду, його оточення, його родичів, знайомих, друзів, близьких, вступити до лав Збройних сил. Ось уже скоро 4 роки, як іде відверта, відкрита війна. За ці 4 роки Зеленський жодного разу публічно не закликав українців, цивільних українців, вступати до лав Збройних сил. Можна було цього не робити. Можна було цього не робити. Є інші способи довіри. Ну, не корупція, звичайно, не розкрадання. Я повторю вже 10-й раз, може це і 20-й, що через місяць чи півтора після початку війни Ізраїля і Гази журналістське розслідування було, яке показало, хто з очільників держави, йшлось про міністрів і про керівників важливих служб, бо у них, ну, парламентська держава, то там головні міністри і керівники фракцій, так би мовити. Хто з них і скільки родичів їх і як на фронті, хто воює, хто в лавах Цахалу. Це не була реклама відверта, це було просто журналістське розслідування. І воно показало, що, як правило, кілька людей з оточення родичів чиновників ізраїльських воюють. Ну, в Збройних силах. Не завжди воюють, але в Збройних силах. Цахалі. Або ще в якомусь розділі. Підрозділі. У одної міністерки на фронті чи у війську опинилось восьмеро, чотири доньки і чотири сина. Ну, от такий приклад. Які приклади може сьогодні показати нам нинішня влада? Ну, от хто може сказати сьогодні? Ну, давайте, може б, треба було справді, ну, у нас же є прекрасні журналісти. Може, треба було би, щоб вони провели таке розслідування і показали, хто з найближчих родичів, друзів і знайомих Міндічів зараз перебуває на фронті. І я думаю, що якби Зеленський подбав про це як керівник держави і подбав про те, щоби родичі близьких до нього людей опинились на фронті, ця проблема перетворилась би в побутову, а не в політичну. Сьогодні вона політична проблема. А вона могла бути побутовою. Незручно, не достає зброї. І тоді би кожен в команді Зеленського би ловив Міндіча і Галущенка за ноги, за те, що вони розкрадають майно. Чого? Ну тому що це було би пов'язано з безпекою їхніх власних дітей, родичів, сестер, братів і так далі, і так далі. Сьогодні цього немає.
І в цьому головний злочин Зеленського. Він не зміг бути верховним головнокомандувачем. Не зміг. Ну, не зміг. Поки його підпирав Залужний, якось все більш-менш виходило. Коли він повністю сформував команду слухняних людей навколо себе, ситуація стала трагічною. Дуже хотілося б, звичайно, ну, тобто я бачу, що відбувається, і я розумію, що це може відбуватися ще, і нам треба якісь рішення приймати. Але рішення можна прийняти тільки одним способом. Це заява самого президента. Ну, і кілька може бути заяв. Одна про відставку, одна про передачу повноважень іншим, але хоча б для початку заява з проханням до всіх, хто йому довіряє, це ж нібито 60%. Ви чули, дивилися соціологію? 60% довіряє Зеленському. Мабуть, половина серед них чоловіки. Мабуть, половина цих чоловіків в віці від 25 років до 60. Ну, можливо, половина з половини почули би Зеленського, якщо вони йому справді довіряють. Але Зеленський жодного разу навіть не спробував. Розумієте? Навіть не спробував. Так, є люди, які пробують, і в них не виходить. Я знаю людей, які йшли добровольцями, а потім у них були істерики, і вони шкодували, що пішли. Були такі люди, але вони спробували. А тут навіть не спробували. Тому я не знаю. Ну, тобто, ясно, що країні потрібно перезавантаження. Перезавантаження. Я впевнений, що завтра прийде інша людина, якій довіряють і скаже, що давайте це робити разом, і з сьогоднішнього дня все, що було до вчора, і всі 4 повістки, які вручали, і так далі, все це перегорнули і починаємо діяти знов. Я впевнений, що тероборона, ну, ясно, <laughs> не всюди вона можлива, завжди візьме зброю в руки. Але для цього потрібен політичний сигнал. Політичного сигналу немає. Зеленський не може діяти як керівник Збройних сил, як Верховний Головнокомандувач, бо він не може забезпечити її не тільки зброєю, а й тими, хто готовий разом з ним, як з командиром, бути на лінії вогню. Хтось поясніть Зеленському, що свій авторитет, якщо він є, треба використовувати для того, щоб піднімати людей на захист країни. Не можеш, хай це зроблять інші. Ну, є ж люди інші в країні, які можуть це зробити.
Вибачайте, що сумно, але вже як є. Слава Україні! Велика подяка тим, хто на фронті.